Нестандартні напої в центрі Одеси.
Так.
Таких ви точно ще не куштували.
Отож, основний напрямок – це bubble tea, котрий готують тільки по оригінальному рецепту з Китаю. Більше того, тут працює дівчина, котра там навчалась. І в складі кожного напою тільки якісні та оригінальні інгредієнти з країн Азії.
Також зверніть увагу на ці десерти та на моті від Коті.
І так, перший напій жасміновий, його п'ють в Тайвані. Зверніть увагу на цей милий та багаторазовий стаканчик. На смак дуже ніжний, а тапіока пружно жується.
На
До речі, більшість напоїв саме з неї.
тому
Тільки тут можна знайти три види тапіоки: білу, веганську та класичну.
бі на
Наступний напій – лохина йогурт. І це прям вау! Приємний смак, який дійсно нагадує йогурт.
які
В міру солодкий, що мені подобається. Але скажу чесно, мій фаворит – це лічі з веганською тапіокою. Вона дрібна і приємно жується. Також у складі є желейки.
прям
Мій напій. Обов'язково зверніть увагу на сезонне меню, бо тут не тільки треба пити, а ще й їсти. У мене це крем-брюле. І дивіться, як продумана кришечка. Це круто. Знаходиться заклад на Європейській три.